Піст – вправа для духу, душі й тіла на шляху до спасіння в межах релігійного переконання. Тілесний піст – обмеження в їжі, інших тілесних задоволеннях. Душевний піст – обмеження зовнішніх вражень і задоволень. Духовний піст – період особливо напруженої молитви, спілкування з Богом. Справжній піст, учитель святитель Іван Золотоустий, це незлобливість, відкидання гніву, брехні й порушення обіцянок. А що ж таке смирення і чому присвячено тижні посту?
Свята Православна Церква готує кожного свого вірного до Великого посту тим, що є неділі підготовки до Великого посту. Перша неділя – це митаря і фарисея, де показується, що таке є великою гординею і що таке смирення. Друге – про блудного сина, який повстав проти свого батька, але потім одумався, прийшов і розкаявся, і батько прийняв його з великою любов'ю і радістю і дав все найкраще своєму синові. Третя неділя – це про страшний суд. Хто не зрозуміє свою цінність для Бога і не постарається поєднатися з Ним через віру і подвиг, він стане на страшний суд і буде відкинутий від Бога, бо не буде служити ближньому своєму, так говорить Господь. І четверта неділя підготовки – це Адамове вигнання. Адам згрішив, Господь сказав, що на тобі все, і створив найкращі умови для Адама і Єви, але згрішили вони, і тому були вигнані із раю. Так і кожен із нас може бути вигнаний із раю. І починається Великий піст ввечері, в І починається Великий піст ввечері, вечірня прощення. Всі просять один одного прощення, так як в перші віки християнства. Сходилися всі до великого храму, просили прощення, особливо в монастирях, для того, щоб благословити один одного на піст і піти в пустелю, нести подвиг всю чотиридесятницю Великого посту. І тільки на суботу Лазарю перед неділею Вербною приходили всі до храму на спільну молитву, а до того несли подвиг в пустелі.
Перший тиждень – один з найстрогіших. Чи дано його нам для випробування?
Він найстрогіший, але він не має такої великої строгості, як послідній страсний тиждень. Але ми входимо в піст, і для, для нас він є уже якби випробуванням. Випробуванням чого? Як ми за всі чотири неділі підготовилися до посту, роздумували, як понесемо ми той подвиг, який хочемо покласти на себе, бо кожна людина православна повинна, кожний православний християнин повинен покласти на себе піст. А як він його покладе? Для одних може бути одне, для інших інше. Але саме основне – це збудування нашої віри через подвиг. Ісус Христос постраждав за нас.
Чи потрібні нам випробування? Який ми приносимо подвиг? Як змінюватимемо себе на краще?
Вступивши в Великий піст, ми в неділю прощення роздумували над тим, як ми несемо ми подвиг. Якщо глянути в історію церкви, то Ісус Христос після охрещення, це написано в Євангелії, був поведеним духом, поведений духом у пустелю, і сорок днів і сорок ночей нічого не їв і не пив. І нарешті зголоднів, і приступив до нього диявол, і спокушував його, і він відкинув спокусу цю. Так і ми покладаємо на себе подвиг, бо Христос, проповідуючи Євангеліє, в кінці своєї великої проповіді Він постраждав за нас, віддав своє життя, розп'явся на хресті. І тому і ми, покладаючи на себе подвиг, ми також розпинаємо тим подвигом свої гріхи.
Іоанн Златоустий сказав, багато є таких, які дбають про наїдки і роблять з цього велике переживання, але не дбають про те, як вони гризуть своїх братів. Потрібно дбати не про їжу, а про подвиг, про молитву, про те, щоб чинити любов один одному. Тому що піст – це є великий подвиг. І в цьому подвигу ми, покладаючи на себе випробування, маємо в кінці зустріти світле Христове Воскресіння великою духовною радості, відчути ту велику радість. Це велике благословіння, це збудування нашого духа, це розвиток нашої віри, це збудування повністю нас як православного християнина. Адже православний – це є подвижник, це той, який іде за Христом, бо Він сказав: бери хрест свій, іди за мною. І от ми, ми роздумували про те, який ми понесемо подвиг, як ми будемо міняти себе в цьому світі, як ми будемо міняти себе один до одного, до своїх близьких, рідних, до своєї сім'ї, до тих, з ким ми працюємо, до всього світу, і будемо чинити справи любові. Бо Ісус Христос сказав в Євангелії від Іоанна, це написано: нову заповідь даю вам, щоб ви любили один одного. І потому я побачу, що ви мої учні. Також в першому посланні він написав, Іоанн Богослов: улюблені, діти Божі і діти диявола пізнаються так. Хто любить свого брата, той від Бога, а хто його не любить, той від диявола. І от ми вступили у Великий Піст, перший тиждень Великого посту. Ми роздумуємо про своє буття, про те, як ми відносимося до рідних, до сім'ї, до близьких, до оточуючих. І тому читається понеділок, вівторок, середу, четвер канон Андрія Критського на Великому Повечір'ї, який нагадує нам із життя церкви і священного Писання, які були великі подвиги, щоби спасти душу, але і були великі падіння, через які людина занапастила свою душу і віддала в руки диявола.
Цей канон читається скорботно, і ми, стоячи, роздумуємо про те, який подвиг ми несемо, і як дійсно ми достойно проходимо і будемо проходити Великий Піст. В середу ми служимо літургію раніше освячених дарів святого Григорія Двоєслова. Перші християни, вони постили не так, як ми сьогодні сорок днів. В кожній церкві піст продовжувався три дні, тиждень, десять днів. І Пасха була скорботною, тому що розп'ятий був Ісус Христос за нас. І вони скорбили, що Христос постраждав і так мучився за нас. Пізніше вже Пасха стала великою радістю Воскресіння Ісуса Христа. І тому із-за цієї скорботи страждань Ісуса Христа, а вони проводили богослужіння щоденно, і літургія – це велика радість. І вони не служили літургії, тому що несли, проводили піст. І тому Григорій Двоєслов написав літургію раніше освячених дарів. Тобто святі дари освячуються в неділю, а в середу служиться богослужіння, на якому не освячуються дари, але ми згадуємо страждання Ісуса Христа. І так як перші християни мали велику потребу, так як і ми сьогодні, причащатися частіше, тому в середу і в п'ятницю завжди служиться Великий Піст, літургія раніше освячених дарів. У п'ятницю першого тижня Великого посту ми згадуємо святого великомученика Федора Тирона. Візантійський імператор Юліан Відступник в триста шістдесят другому році сказав окропити всі харчі, які були в Антіохії, для того, щоб постячи християни не могли споживати їжі, і щоб вони споживали їжу, яка окроплена ідоложертвеною кров'ю. І великомученик, який великомученик Федор, який постраждав в триста шостому році, він явився єпископу і сказав: варіть пшеницю з медом і її споживайте. І вони перший тиждень Великого посту споживали тільки пшеницю, варену із медом. І тому в честь цього після літургії раніше освячених дарів у п'ятницю читається канон великомученику Федору Тиріону, і після цього канону освячується коливо, варена пшениця із медом.
У період до посту ми аналізуємо своє життя, наше ставлення до рідних, близьких, всього світу і що ми повинні змінити в собі, щоб стати дійсно віруючим, практикуючим православним християнином, який не має злоби і ненависті до всіх і всього. І найважливіше – подвиг, який покладаємо на себе заради страждань Ісуса Христа за нас грішних, тобто Він розп'явся на хресті заради нашого спасіння.
І якщо ми дотримуємося посту, але немає духовного подвигу разом із постом, то цей піст може стати просто як лікувальне голодування, а то ще може привести нас до великої гордині, гордині нашого такого возношення над тим, що от я міг там якийсь час бути без певної їжі. Це неправильно. Ми повинні зрозуміти, що тільки молитва, тільки духовна праця над собою, читання священного Писання, обов'язково постійна молитва зранку, ввечері, а то і днем, якщо ми перебуваємо в такому місці або десь пересуваємося по, від не зайняті працею і можемо читати про себе молитву, і голова наша не зайнята якоюсь роботою, то обов'язково ми повинні нести подвиг молитви, бо без молитви тілесний піт, піст він не може дати цього великого духовного зросту, яке повинен, який повинен зробити кожний православний християнин. Адже якщо дивитися на життя старців і їхній подвиг, то вони кожний наставляли, що перше, щоб ти бачив свої гріхи, а інше вже тоді ніс, ніс подвиг. От до одного старця прийшов послушник і сказав: «Старче, ава отче, я вже відчуваю, як в мені постійно теплиться молитва. І це вже так постійно, навіть і вночі». А він спитав: а ти не відчуваєш гріхів своїх? Він каже: ні. То біжи і молися Господу, щоби Він забрав це, в тебе це, а дав тобі бачення твоїх гріхів. Бо сьогодні ми можемо дуже постити, як каже Іоанн Златоустий, уста наші смердять від посту, а очі, язик і наша поведінка спалює людей. І це є найбільшою бідою сьогодні, бо є багато тих, Православних християн, які дотримують посту тільки від того, що так закликає церква, але не, роз... не задумується над тим, як і що він чинить в цьому житті, і наскільки він ображає і робить зла тим, які його оточують. Бо любов – це є основа нашого православного життя. Але, звичайно, без подвигу нашого тіла не може бути повний, досконалий подвиг нашого духа, тому що тіло наше, воно завжди забирає нас від бажання молитви. Бо якщо так само і сказав Іоанн Золотоустий, перенасищене буде твоє тіло наїдками, то в тебе не буде бажання подвигу, не буде бажання читати священного писання, ставати на молитву, бити поклони, а то і роздумати про своє духовне життя. Сьогодні ми задумуємося над тим, а як постити дітям? Звичайно, що цей піст повинен бути не такий, як у дорослих. Вони можуть постити і повинні постити, так як всі православні християни, але він у них є трішечки іншим. Можна відмовитись і потрібно від комп'ютера, відмовитись від телевізора, відмовитись від тих ігор, які, можливо, сьогодні їх захоплюють настільки, що вони стають для них пристрастю. Звернути увагу на своє навчання, звернути увагу на свою поведінку, на те, щоб допомагати своїм батькам, дідусям, бабусям. Якщо ми їдемо в тролейбусі, в маршрутці чи автобусі і бачимо, що заходить або стоїть людина старшого віку, ми обов'язково повинні встати і уступити місце. На сьогодні ми звертаємо дуже багато якраз увагу на те, що не вважається подвигом перед Богом. І покладаючи тільки на основу нашого духовного розвитку на їжу, ми забуваємо про розвиток благословіння Божого. Бо Господь сказав, що ти зробиш тому найменшому, це ти зробиш мені. Так само і люди літнього віку покладають на себе піст в залежності від того, наскільки у них є фізичний стан, але кожен повинен поїти до свого духовника. І в залежності від певної хвороби або певної проблеми, яка є у людини, так духовник благословить проходити піст. Так само ж і люди різного віку, студенти і інші, вони обов'язково повинні постити. Адже ж навчатися найкраще і перед Богом служити людям – це є той самий Великий піст. Адже Христос прийшов і служив нам.
Так, він постив сорок днів і сорок ночей. Але коли він вийшов на проповідь Євангелія, то він служив всім. Так само і апостолів навчав служити всім. Тому і ми з вами покликані для того, як православні християни, для того, щоби служити іншим. І в тому є наш великий подвиг, і в тому є також наш Великий Піст.
Великий піст – час нашого очищення від усяких гріхів. Очищення приходить через покаяння і працю над своєю душею та своїм тілом. Без духовної праці не може бути духовного зростання, а отже не може бути християнського життя. Ми, які охрестилися в Отця і Сина і Святого Духа, наслідуємо Ісуса Христа, виконуючи Його настанови. Тобто ми повинні робити справи любові до себе, оточуючих всього світу. Бог є любов.
Нехай Господь допоможе нам пройти цей Великий Піст достойно, щоб Господь благословив і ми відчули це благословіння, коли ми будемо на великій радості богослужіння світлого Христового Воскресіння і будемо один одному казати: Христос воскрес, воістину воскрес.